Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати з чаєм. А ви підписуйтесь поки на мене, я вам буду розповідати про ці і про багато-багато інших ароматів. Я дуже люблю аромати з чаєм, я люблю білий чай, зелений чай, чорний чай, і взагалі чай теж люблю, як напій. І сьогодні я вам розповім про деякі аромати з чаєм. Позаду мене ви бачите аромати, я напишу вам їх назви. І також я напишу, залишу вам всі назви ароматів, про які я сьогодні буду вам розповідати, щоб ви нічого там не шукали. Але оці чотири аромати, тут є чайні ноти, дуже красиві чайні ноти. Але я не е, хотіла вам про них розповідати в цьому відео, бо їх нема, цих ароматів, більше їх не роблять. Тобто їх ще можливо знайти онлайн, я думаю, що тестер неможливо, щоб спробувати, але вони ще є. Вони ще є, їх потрібно просто шукати. Вони дуже класні, але я про них не буду вам сьогодні розповідати. Буду розповідати про ці аромати, які ви можете просто піти до магазину, купити їх без, як то кажуть, знаєте, без сраки-мороки. Так ось, давайте розпочнемо з аромату, який мені дуже подобався. І він мені зараз подобається. Я цей аромат, якщо можна було уявити щось таке, як типу аромат підпис, оце був би один з цих ароматів підписів. Ну, був би Classic від Jean-Paul Gaultier, був би Feminine від Dolce Gabbana, був би Calvin Klein One, і був би цей теж аромат, він мені дуже подобається, і у мене було декілька а, пляшечок цього аромату. Це Victor і Rolf. Victor і Rolf Flowerbomb. Дуже красивий аромат. Тут аромат, він зелений чай з квітами. Наступний аромат теж буде з такої ж категорії. Тобто у нас тут зелений чай і квіти. Тут дуже-дуже величезний, красив, дуже красивий букет білих квітів. Білі квіти, квіти дуже-дуже яскраві, цитруси є. Тобто тут є пачулі, тобто це такий ароматний букет, який не дуже швидко від вас уходить. Тобто це стійкий аромат. І тут не так, я не можу сказати, що це, знаєте, аромат з зеленим чаєм плюс квіти. Це аромат квіти плюс свіжість чая, зеленого чая. Тобто ось так. Так що, якщо ви шукаєте собі квітково-чайний аромат, зверніть увагу на цей аромат. І я розумію, що цей аромат не зараз вийшов, і дуже багато людей не хочуть такі аромати, яким вже є певний час, але він, він класний. От просто, просто, просто повірте, він класний. Наступний аромат, він такого самого плану, але тут у нас іншого плану квіти. Тут у нас квіти, майські квіти, тобто квіти, які мають такі, то знаєте, ліловий, ліловий такий колір, блідо-рожевий колір. Це у нас Eclat d'Arpege від Lanvin. Дуже красива композиція. Перший раз я купила собі цей аромат, коли мені, може, років було дев'ятнадцять. Він мені дуже сподобався, він мені зараз дуже подобається. Це не той же самий аромат, це інший аромат. Він дуже класнючий, дуже красивий. Легенькі квіти, дуже яскраві, ароматичний. М-м, аромат супер-супер класний. Зелений, свіжий, чаєвий. Супер аромат. І потім він недорого коштує. Він коштує, його можна знайти навіть за чотирнадцять дев'яносто євро, таку пляшку. Тобто я вам дуже раджу його спробувати, якщо ви його ще ні разу не пробували. Мені потрібно трішечки подивитися на помаду, чи вона у мене, все у мене добре. Це не помада, люди, це отакий блиск від Pat McGrath, який називається Flesh Fantasy, якщо комусь цікаво. І взагалі всі назви всього ви знайдете в інфобоксі, я завжди все залишаю. Так ось, давайте, давайте е, підемо далі. Далі ми підемо до аромату, який у мене, він у мене один такий, тут чорний чай. Такий, знаєте, кріпкий чорний чай, який ви собі зробили, і ви його, ви про нього забули, він там стоїть у вас на кухні, настаюється, знаєте, і ви потім приходите, а, мій чай, мій чай, а він вже у вас такий чорний, прям чорний такий. Ось, оце він, це Tea for Two від ем, Artisan. І ви знаєте, тут не тільки оцей чорний чай, такий настоявшийся, яскравий, але тут ще є і спеції, дуже багато спецій. І іноді, іноді мені навіть здається, що тут є якісь такі шкіряні нотки в цьому ароматі. Я його люблю. Це зовсім інший чай, це зовсім не той чай, як оце перший був аромат, як другий, як будуть інші аромати. Це більш, більш такий концентрований, це більш ем, чай на, на осінь, на, на холод. Дуже яскрава композиція, дуже красива композиція, я її обожнюю. Він дуже... У мене таких ароматів немає. Це не, не, не якась, знаєте, звичайна композиція, яку ви можете е, один раз ви її вже чули, другий, третій, тобто її не, не копіюють так часто. Я вам розповім зараз про два аромати, які коштують зовсім недорого. Це Elizabeth Arden. Elizabeth Arden зелений чай. Я з двох, зелений чай або е, білий чай у Elizabeth Arden, я віддаю преференцію завжди зеленому чаю. Зелений чай кращий для мене, ніж білий чай.
Повірте мені, я тестувала, я намагалася його полюбити, їх білий чай. Щось там таке є. Щось там таке є, що я його не люблю. Ось саме їх білий чай. Бо оце позаду мене стоїть Korres білий чай, і він чудовий. Він чудовий, він класнючий. А ось білий чай Elizabeth Arden не знаю. Щось не знаю. Я ще не тестувала новий аромат від Elizabeth Arden, який повинен вийти. Ну, він вже вийшов, просто у нас його ще нема. Це Elizabeth Arden, білий чай і ем, бузок. Ось, я його ще не тестувала, дуже хочу. Так, тут у, у мене зелений чай. І коли хтось у мене запитує, який аромат з чаєм ти можеш порадити, я завжди, люди, я завжди раджу один і той же ж аромат, він мені дуже подобається, я його дуже люблю. Це зелений чай від Elizabeth Arden. У мене дві пляшки зеленого чаю від Elizabeth Arden, класичного, відкриті обидві пляшки, я їх, я їми користуюся. Але для цього відео я взяла не класичний зелений чай, я взяла зелений чай з чимось. Ем, і перший аромат – це зелений чай, і це у нас Coconut Breeze, тобто у нас тут кокос. Але не, не треба таку кокос на літо, спекотно, складно, солодко, не треба. Ні. Думайте про цей аромат як зелений чай плюс кокосова вода. Тут є у нас кокос, тут є у нас сіль, тут є у нас цитруси, тобто це легенька, легенька е, композиція. Тут зелений чай плюс ось кокосова вода трішки підсолена, тобто з ним легко, з цим ароматом легко. Якщо ви хочете якийсь, знаєте собі, тропічний, тропічний красивий аромат, не суперсолодкий, не суперкокосовий, як деякі є, ось цей аромат, спробуйте його, бо він дуже-дуже красивий. Потім інший аромат від Elizabeth Arden, це у нас Elizabeth Arden Nectarine Blossom. І цей аромат, він не зараз вийшов, він декілька років тому вийшов, але дуже добра річ з лімітками Elizabeth Arden на це відрізняється від, друг, від інших ароматів ліміток, що лімітки Elizabeth Arden, ви їх можете знайти навіть і через п'ять, і через шість років. Тобто я, наприклад, бачу в магазинах по класним цінам а, лімітки Elizabeth Arden, які там вийшли, я не знаю, там в сімнадцятому році, в шістнадцятому році, і вони ще є, їх можна купити. Оцей Elizabeth Arden Nectarine Blossom – це зовсім інша композиція. Це не така композиція, як ем, Coconut Breeze. Це у нас зелений чай плюс У нас персик, екзотичні фрукти, бергамот, нектарин, нектариновий квіт і мускус. Тобто у нас нектаріновий е, такий нектар. Тобто у нас зелений чай плюс персики і нектарини. Тобто у нас фруктовий зелений чай. Дуже красива композиція, дуже класна. Оце е, композиція персикова, оце персик, нектарин, він дуже нагадує. Якщо ви такий же ж динозавр, як і я, то ви знаєте, що на початку двотисячному році і в Yves Rocher робили е, серію, серію ароматів, моноароматів, і у них був персик. Ось оцей персик, він нагадує мені персик, ось який тут в цьому ароматі є. Тобто зелений чай з персиком, дуже класна композиція, е, свіжа, красива і просто на кожен день супер. Я саме через це не порадила вам зелений чай клас-, класичний, бо я, ну, я про нього часто розповідаю, бо він мені дуже подобається, а на літо я хотіла, щоб щось вам інше, інше порадити. Так, ці аромати, на жаль, на мені, наприклад, вони не стійкі. Тобто потрібно вам готуватися до того, щоб пшикати на себе більше кожен раз. Але вони того варті. Вони недорогі, вони класні, вони енергійні, аромати, дуже красиві. Потім ще один аромат від Artisan. І тут у нас е, чай на літо. Ось уявіть собі, що ви собі зробили чай, ви соб-, ви зробили собі жасміновий чай, додали туди трішки м'яти, додали туди лімона, і все у вас це стоїть там, стоїть там, настаюється, і е, щоб було, щоб воно все оце вихолонуло. Тобто у вас така прохолодна, прохолодна композиція, прохолодна е, чайна така, <laughs> таке е, чайний напій, чай. Ем, тут дуже яскрава м'ята, це потрібно сказати. Тому що не всі люди е, люблять е, м'яту, тут вона є, її тут відчувається. Але, як на мене, саме це, саме оця м'ята, вона і дає цій композиції щось таке, знаєте, освіжаюче, класне, красиве. Бо без неї це був би, ну, просто такий, знаєте, жасміновий чай з трішечки лімоном. А це такий м'ятний, свіжий, ем, така класна унісекс-композиція, не солодка композиція. Я користуюся цим ароматом, і чоловік мій теж користується іноді цим ароматом. Хочу сказати вам, знаєте, він ем, Оцей чай, він дуже підходить для тих випадків, коли, знаєте, ви розумієте, що на вулиці така спека, що просто мізки плавляться, така спека, що не можна навіть, я не знаю, там туш на вії накласти, бо дуже спекотно, бо все просто... І вам навіть не хочеться зайвої, зайвий раз накрасити обличчя, так? Ось, і ось якраз от такого плану аромати, які не будуть додавати вам ваги, вам не буде більш від них спекотно, бо є такі аромати, ми напшикаємося, і вони дуже яскраві, дуже важкі на літо. Цей, навпаки, буде дуже легкий і вас буде навіть охолоджувати трішечки. Потім ще один аромат, і цей аромат, він, він, як і оці аромати, його вже немає на ринку, ну, тобто його вже не виробляють. Але я не знаю, чому я його бачу дуже часто в магазинах, він є. Це у нас ланкомовська серія, оця, то що у них дорога серія була бутікова. Це у нас Жасмін До. Е, уявіть собі жасміновий чай. Жасминовий чай з нектарином. Ось і все. Тобто легкий жасміновий чай. Жасмін тут є. Жасмін, хочу сказати вам, індольний, але він прозорий. Так що, якщо вам не подобаються індольні жасміни, але ви хочете реалістичного жасміну, реалістичний жасмін без, без індолю не буває. Індольний жасмін, ось така вонюченька трішечки штука, вона, вона повинна бути. Через це він і ре, реалістичний. Але тут він дуже легкий, тут він якби його трішечки розбавили, оцей чай, і розбавили оцей жасмін. І тобто ви не відчуваєте так яскраво ці індольні ноти. Я його вам дуже-дуже раджу. Класний жасміновий чай, жасмінова індольна композиція, але легка. Легка і дуже-дуже красива. Шкода, шкода, що вони убрали, прибрали оцю лінію. Зараз у них є нова лінія, у них зараз нові, нові пляшки. І, до речі, ці нові пляшки мені вони менше, менше подобаються, ніж оці старенькі пляшечки. І майже, ну, більшість, більшість ароматів, вона зараз навколо троянди. А коли оця лінія, вона була різноманітна, а там просто навколо троянди. Якісь, я не знаю, п'ятдесят відтінків троянди зараз <laughs> зробили. Ще один аромат, і цей аромат дуже-дуже недорогий, дуже красивий. І тут немає ноти чаю. Аромат називається е, «Чайні листя», Fleur de Thé? Ні, чайна квітка. Від е, Від Карла Лагерфельда. Якщо ви хочете собі чайний аромат, але тут дуже яскраві цитруси, тут яскрава камелія, тут яскравий жасмін. Зокрема, цитруси. Знаєте, ви робите перший пшик, і тут пф, так класно, так вибухово, красиво, е, свіжо. Дуже красива композиція, дуже недорога композиція. Якщо ви шукаєте собі один аромат, ви любите так, знаєте, ось один аромат на сезон, ви шукаєте собі на літній, весенній сезон щось таке свіженьке, я вам раджу цей аромат. Він недорогий, він дуже красивий, він цікавий, він цитрусовий, він такий свіжий, кисленький, дуже-дуже-дуже класна композиція. Чому я не раджу вам, наприклад, піти до Elizabeth Arden зеленого чаю? Тому що він, ну, на мені він не стійкий. Я не, я знаю, що на деяких людях він стійкий, але на мені ні. Саме тому я вам не раджу, бо вам прийдеться просто таскати з собою цю пляшку і обновляти, оновлювати оцей аромат постійно. З цим ароматом такого не потрібно робити, ви робите там свої п'ять, сім, вісім пшиків і до половини дня у вас все нормально з ароматом. Тобто нормальна у нього стійкість у цього аромату. Так що я вам раджу його, дуже-дуже-дуже дуже красивий аромат. І ще один аромат, про який я... Ой, одну, одну секунду, бо у мене тут... А. Він теж у нас не виробляється наразі, але я теж його бачу і дуже-дуже часто, і він дуже недорогий. Це Calvin Klein, Calvin Klein One дев'ятнадцятого року. Не орієнтуйтесь на пляшку, бо ця пляшка, вона йшла у, у коробці така гола, тут нічого на, на ній не було. І у вас просто оці стікери отак були. Тобто, якщо ви орієнтуватися будете на пляшку, вона онлайн може бути зовсім інша. Бо я, наприклад, наклеїла так, це я сама їх обклеїла. Хтось, може, зовсім нічого не, не наклеїв на цю пляшку. Так ось, цей дев'ятнадцятого року, цей аромат, він ще є у продажі. Це у нас дуже класний аромат, свіжий, свіжайший. Ноти води, чай і, от, от знаєте, частини дерева, які плавають, плавник, так, на воді. Оце воно. Тобто у нас тут супер-супер водяниста композиція з зеленим чаєм. Дуже яскрава, гіперсвіжа. Якщо ви не хочете нічого зайвого, ніяких цитрусів, нічого такого, просто, просто свіжий аромат, трішки дерев'яшечний, зовсім трішки, то оцей аромат, він вам підійде.
Дуже-дуже класний, дуже класний. Він насправді дуже освіжаючий. Так що, якщо ви страждаєте дуже від спеки літом, вліточку, то тоді такого плану аромату вам, вам повинен бути якраз то, що вам потрібно. Ще один, <clears throat> ще один аромат – це аромат, який ем, я його дуже люблю. Це Fig, Fig Tea від Nicolai. І тут прям якраз, як ви і бачите, фіг, фіга і чай. У мене вже не так багато цього аромату залишилось. Я так думаю, що я його поставлю на наступний місяць в, в свій Project Pan, бо тут у мене тридцять мілілітрів і тут у мене трішки вже менше, ніж половинка залишилося. Так ось, як, так як я сказала, фіга і чай, так воно і є. Але тут фіга, знаєте, не якась там зелена фіга, тут така спіла, доспіла, дуже яскрава, солодка фіга і чай. Красивий, дуже красивий аромат, яскравий. Я кожен раз, коли я їм користуюся, я, знаєте, м- якось потрібно менше, менше, бо у мене вже не так його і багато. А тут я готувалася до цього відео, я поставила цей аромат, і потім я куди йшла і взяла цей аромат і напшикалась їм, і подумала, я, і мені потрібно їм частіше користуватися, бо він такий, він такий класний. Так що, якщо ви хочете собі фіговий аромат з чаєм, то оце, оце воно. Зараз пляшечки трішки, трішки інші, але, ви знаєте, це нішевий аромат, і просто дивлячись на ціни нішевих ароматів, зараз я вам скажу, що це і не самий дорогий аромат. Він десь коштує сімдесят євро за тридцять мілілітрів. І він, він того вартий. Дуже класна фігова композиція. І останній аромат, останній аромат, з яким я вам чесно хочу зізнатися, мені він сподобався. Я і зараз думаю, що в цьому ароматі нічого немає такого вау. Вау-ефекту нема. Але кожен раз, коли я користуюся цим ароматом, кожен раз, коли я його відчуваю на, на собі, він мені більше і більше подобається. Я з ним познайомилась, коли він тільки вийшов. Вийшов, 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 вийшов він а, в дві тисячі... Коротше, два роки тому він вийшов. Якраз взимку. Я не знаю, чому так, чому цей таймінг, чому взимку. Це у нас отакий суперкласний аромат від Valentino, який називається Green Stravaganza.
І цей аромат, він має в собі чай, потім жасмін і потім ваніль. Тобто ноти нічого такого особливого нема. А сам аромат, він супер класний, супер красивий. У мене була невеличка пляшечка, потім я купила собі п'ятнадцять мілілітрів, ще така трішки більша пляшечка. Потім у мене оце є на п'ятдесят мілілітрів і ще один у загашнику є на п'ятдесят мілілітрів, бо цей аромат мене просто підкорив. Він супер цікавий, супер красивий. Я вам його раджу, якщо ви хочете чай жасміновий, солодкий, солоденький, дуже класно, дуже все яскраво, красиво. А, кожного разу я, я ще більше і більше і більше його люблю з кожним, з кожним пшиком. Ось, отакі у мене були аромати е, про чай. Розказуйте мені про ваші чайні аромати, які є вашими улюбленцями. І я дякую вам за вашу увагу. Зустрінемось з вами у середу. Па-па!